Дорогі учні, вітаю з Днем студентства і святом юності, високих амбіцій і прагнень. Усім нашим здобувачам освіти надсилаю найкращі побажання миру, успіху і щастя. Нехай будь-яка мета легко досягається, будь-яка мрія здійснюється. Нехай роки, проведені в училищі, стануть найкращими, такими, про які ви не раз будете згадувати з усмішкою, теплотою і ностальгією. Нехай завтрашній день буде для вас світлим, багатим на приємні сюрпризи, несподіванки і, що найголовніше, мирним.
Ваше сьогоднішнє навчання – це перша сходинка до становлення вас як професіоналів. Обравши майбутню професію, ви вже зробили свій перший важливий крок у доросле життя. За роки навчання ви набудете знань, щоб потім з успіхом застосовувати їх на практиці. Тож бажаю з легкістю та ентузіазмом освоювати обрану професію, сміливо йти до мети.
Юність – це прекрасний час, щоб жити, мріяти, радіти кожній миті. Бажаю вам безмежного потоку креативних ідей, прагнень неодмінно їх досягнути, збагнути щось нового, незвіданого, цікавого. Нехай кожен день приносить вам сміх та радість, нові знання, приємні знайомства, а майбутнє не тільки бачиться, а й втілюється в найяскравіших соковитих барвах.
Нехай вас оточують вірні друзі, чудові дні, щасливі події, карколомні плани, позитивні емоції і невичерпний потенціал. Сподівайтесь на краще. Прагніть розвитку для того, щоб показати кращі грані свого майбутнього. А ще неодмінно в житті хай буде любов, адже з нею в кожної молодої людини по-новому сходить сонце.
Дивний, неповторний світ краси відкривається перед вами, юні друзі, коли ви осягнете всі премудрості професії перукар. Тож будьте творцями прекрасного, даруйте людям приємні миті, живіть творчо, будьте натхненними, втілюйте мрії, насолоджуйтесь молодістю і вірте у свій успіх.
А ваш успіх у майбутньому залежить від наполегливості та бажання пізнавати премудрості майбутньої професії вже сьогодні, у студентські роки. Тільки уважність, непереборна жага до знань на уроках додасть смаку вашим стравам у майбутньому, вишуканості та креативності у їх приготуванні, оригінальності, оформленні та насолоди від улюбленої професії. Нехай життя дарує вам, наші юні друзі, яскравий феєрверк смаків та емоцій.
Сьогодні, дорога молодь, ви розпочинаєте будівництво великого дому. Кожна цеглина у ньому – це ваші знання, здобуті у роки студентства. Намагайтеся, щоб будівельний матеріал вашого майбутнього був міцним та непохитним. Черпайте знання великим ковшем, адже усе залежить від міцності фундаменту, і ви це знаєте. Будьте веселими, цікаво та з користю проводьте вільний час, відпочивайте душею.
Бажаємо з легкістю пройти свій шлях до знань. Нехай на цій не завжди рівній дорозі світить для вас тільки зелене світло. З усмішкою долайте усі перешкоди, прагніть високих цілей, будуйте грандіозні плани, будьте цілеспрямовані. Не бійтесь, життя любить відважних. Зі святом, наша молодь!